І так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу свою хату в процесі перебудови. Значить, тут мене зустрічає скелет, котрого я нечайно впустив до себе до хати. Зараз, давайте я його. О, він помер. Тут в мене верстак, тут в мене ковадло, котре я ще не переніс в свій новий підвал. Це мій новий підвал, зараз давайте я вам його покажу. Отакий він поки тут не оброблений взагалі. Там павуки у мене. Ну, павуки там лишаться, це такий підвал, який буде використовуватися як склад для різного хламу. Тут, ну, підвал, котрий облагороджений, котрий чистий, де мої собаки є. Вони тут сидять. До речі, я вам забув показати. Оце от мої старі інструменти, котрі ви пам'ятаєте, алмазні. Сокира, меч і кайло. В мене ще була лопата десь, але я лопату загубив. Та й вона вже в мене десь, можливо, поламалася в листопаді. Чи грудні, чи листопаді, я не пам'ятаю. Тут незер портал, тепер я його зніс з гори. Тут тепер я добудував, тут моя спальня. Точніше, я не добудував, я стіну зробив. Тут спальня моя тепер. Отака. Тут балкон. На другому поверсі під балконом є ферма курятини. Тут дві скрині. Тут желізні обладунки всякі, такі, навіть кресало тут є. От кресало. Тут у нас ресурси всі мої. Ну, ресурси тут такі собі. Тут скринь тепер нема, котрі були раніше, тут були скрині. Тепер всі скрині в нас знаходяться отут, через таку драбину. Вилазимо по такій драбині, точніше. Залізаємо. Тут у нас раз, два, три, чотири скрині. Тут у нас дерево, тут у нас блоки, тут у нас желізні обладунки, тут у нас хлам, а тут у нас бамбук. Всім па-па.